Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи на території Києво-Печерської лаври у Києві та у Рівненській області на території кількох монастирів та приміщень єпархії УПЦ МП. Інформацію про це підтвердили і у прес-центрі самої СБУ. Як йдеться у повідомленні, ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи СБУ з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію РФ, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож розслідувальні дії правоохоронних органів спрямовані на недопущення використання лаври як осередку руського міра, перевірку приміщення храму на зберігання зброї та інших заборонених предметів. Також в СБУ наголосили, що вони дотримуються принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії. Нагадаю, Києво-Печерська лавра є власністю України, однак була передана в оренду на 50 років Українській православній церкві Московського патріархату. Тижнем раніше мережу збурило відео, на якому у лаврі віряни моляться за Росію. І це відбувається на дев'ятий місяць широкомасштабної війни.